У Чернігові попрощалися з командиром взводу третьої стрілецької роти майором Валентином Зуєвим. Він загинув двадцять третього вересня в районі Бахмута на Донеччині під час артилерійського обстрілу. Валентину було сорок вісім років. двадцять п'ять років він служив у Зе Се У і пішов на пенсію. В лютому під час повномасштабного російського вторгнення знову став на захист держави в складі двадцять першого окремого стрілецького батальйону, адже вирішив, що його знання і досвід потрібні зараз, розповів його побратим Сергій Довбиш. Церемонію прощання з бійцем провели в Катерининській церкві, поховали на кладовищі Яцево.
Півтора тижні назад наш підрозділ отримав завдання убути на схід. Донецька область, Бахмутський район. Ворог постійно застосовував артилерійські обстріли, які, на жаль, не давали хлопцям не пересуватися, не, скажімо так, якісно облаштуватися в свої позиції. Цей військовослужбовець, знаходячись на, ну, скажімо так, безпосередній лінії зіткнення з ворогом, під час артилерійського обстрілу отримав поранення, які були несумісні з життям.
Війна – це така зараза, яка з мирних сімей видірнула багато хлопців і дівчат і кинула в це пекло. Але, на жаль, з пекла ми знаємо, що не всі повертаються. Один із днів цих не повернувся з цього пекла і наш побратим. Він насправді є героєм. Він не тільки герой, він справжній воїн. А воїни, вони не вмирають ніколи, вони просто втомлюються.